Які зміни ви хочете побачити після війни?
Ну, найважливіші зміни — це повернення держави у спокійний стан, щоб студенти могли спокійно вчитися, щоб мами і загалом батьки не переживали за безпеку своїх дітей.
Я очікую побачити дуже багато туристів з усього світу, що приїхали, подивилися, які у нас класні люди, красиві дівчата, дуже усміхнені хлопці, щоб нам залишили багато американських долярів і європейських євриків, і щоб наша країна якомога швидше відбудовувалась. Ну і, звісно, хочеться побачити, щоб всі люди дійсно в Україні нарешті видихнули, обійняли один одного і гучно відсвяткували перемогу.
Ну, звичайно, сподіваюся на те, що ми все ж таки потрапимо до Євросоюзу. Сподіваюся, що доволі швидко відбудуємо нашу країну і економіку.
Після завершення війни я б хотіла дуже побачити нарешті літаки в небі і кафе та магазини, які працюють цілодобово.
Я очікую побачити, що всі підуть святкувати. Це таке буде прям масштабне свято, всі дуже хорошо це відсвяткують. А потім я дуже сильно сподіваюся, що не буде цього срача, тому що всі кажуть, що як закінчиться війна, всі посваряться. Ті, хто були за кордоном, будуть гнати на цих. Ми, які тут залишалися, будемо гнати на тих, хто за кордоном, ті, хто воювали, будуть гнати на тих, хто не воювали, і навпаки. Ну, коротше, я сподіваюся, що все-таки люди зблизяться і такого не буде. Ми відсвяткуємо перемогу і забудемо все це жахіття.